Хто проти? Утримався. Дякую. Повістки денної у нас обрання секретаря. Переобрання секретаря селищної ради. Так як у нас відбулися позачергові вибори, так як у нас обраний новий голова, я маю право подавати кандидатуру на секретаря. Значить, для того, я зразу вам скажу, кого я пропоную. Це наш депутат, якого всі добре знають, Приходько Сергій Володимирович. Для того, щоб нам зробити таємне голосування, в першу чергу нам треба вибрати
Валерій Володимирович, до цього питання є пояснення. Я хочу виступити. Шановні присутні, я хочу зацитувати вам закон України про службу в органах місцевого самоврядування. Обрання голови селищної яка не є, тим більше позачергова, не є підставою для того, щоб ми перебирали секретаря, бухгалтера, будь-якого працівника нашої селищної ради. Тому я вам хочу зачитати, що цей закон
Стаття 20.
Перевибори сільських, сільських, селищних, міських голів, зміна керівників органів місцевого самоврядування не є підставою для припинення служби посадовими особами виконавчих органів рад, їх секретарів, крім працівників патронажної служби. От. Я хочу для того, що Валерій Володимирович, він не то, що хоче, то хоче, але він не має права перебирати.
Я прошу спокою. Я прошу спокою. Пан Григорій має свою думку.
Я закон прочитав, я не свою думку.
Зараз закон теж Добре, шановні, все, закінчили.
Я не
Закінчили. Закінчили дискусію. Спокійно, я прошу толерантно провести. Ви знаєте, хто в чомусь не згоден, туди треба йти, пану Григорію, до суду. А я, як голова, пропоную кандидатуру пана Приходька Сергія Володимировича. Для того, щоб нам здійснити таємне голосування, нам треба вибрати лічильну комісію. Я пропоную, все, не мішайте, пропоную депутата районної ради Шаповалову.
Немає права.
Валерій Володимирович, ставте питання, я прошу на голосування.
Має право тільки депутат селищної ради.
Хорошо.
Хорошо. Три чоловіка. Три чоловіка. Будь ласка, хто дає кандидатуру? Будь ласка.
Значить, шановні, Дмитрий Миколаївич голова, депутат, я хочу зауважити, пан Могилко. Народ у нас вимагає змін, щоб ви знали. І те, що у нас 4 роки відбувалося, це ви Люди не хочуть бачити старих людей, які знаходяться в селищній раді, тому вимагають змін.
Почитайте закон статті.
Тому голова обраний більшістю має право.
Ви маєте
Давайте, пропозицію.
Я пропоную лічильну комісію.
Я вважаю, Могилка треба брати.
Вольського, Могилка
Ні, ну ми ж казали голосувати поки.
і Ніна
Хто за дану кандидатуру? Прошу голосувати. За.
Я вам все покажу.
Подождите, мы же Мы не проголосовали повестку дня.
Ставимо на голосування.
Нет, только на
Кожне питання ставлю на голосування. Хто за те, щоб внести це питання
Шановні депутати, шановні присутні.
Ми його слухати вважаємо Василькові.
Микола Миколаївич,
Я вибачаю, хто вам надав?
Ми знаємо хто.
Мене запрошувати не потрібно, я маю право виступати.
Так.
Ви що, ви ведете засідання чи що?
Я не чув, що йому надавали слово.
Шановні, я вас попрошу.
Слухайте, ви знаходитесь на сесії.
Стаття 50, пункт 5, можете відкрити, Закону України про місцеве самоврядування чітко зазначає, у випадку вакантності посади селищного голови, в даному випадку, стає вакантною посада секретаря ради. Не потрібно придумати правове ноу-хау. По всьому району, я вам говорю як депутат районної ради, в місті Василькові, по всій Україні, коли переобирається новий сільський, селищний, міський голова, у нього зразу виникає право переобрання секретаря ради. Тому що коли старий голова звільняється з посади з тих чи інших підстав, посада секретаря стає вакантною, тому що секретар виконує обов'язки селищного, міського голови і так далі. За таких обставин
Це неправильно.
абсолютно є законним правова вимога селищного голови новообраного Валерія Жеребцова на подання ним кандидатури на посаду секретаря ради. Якщо таємним голосуванням депутатський корпус більшістю не підтримає ту кандидатуру, яку висуває Валерій Жеребцов, то таке право подання нової кандидатури виникає у більшості депутатського корпусу. Це правові підстави, вони постійно працюють по всій Україні. Тому не потрібно тут нічого видумувати. Валерій Володимирович хай законно собі подає кандидатуру, а ви вирішуєте, обирайте, не вибирайте. А потім подаєте свою, якщо не оберете. Все.
У нас вона є.
Совета не нуждаються.
Можна? Остання стаття, ну, останній пункт статті 50 каже, що секретаря селищної ради рада може переобрати в будь-який момент.
Останнє, саме останнє беріть.
Це якщо виявляється недовіра до нього.
Немає там про недовіру. Нема там про недовіру. Може бути переобраний. Читайте останню статтю.
Стаття.
Стаття 50, остання,
Стаття 50, там написано.
Перший пункт 50, секретар селищної ради, міської ради працює на раді на постійній
Слухайте уважно. Ілля, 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 стаття 50 говорить, у випадку обрання голови, я говорю, випадку обрання голови селищної ради або переобрання голови селищної ради, голова селищної ради має право, там написано, да, пункт 5, там голова селищної ради має право вносити кандидатуру на секретаря.
Достроково. Пункт 5.
Все. А далі ви можете видумати, що хочете.
Значить, шановні депутати, давайте спокійно. У вас буде таємне голосування. Захочете, проголосуєте. Захочете, не проголосуєте.
Спочатку ми поставимо питання на голосування, чи воно взагалі стане.
Суд будете подавати.
Ми будемо голосувати за порядок денний.
Значить, ми проголосували за порядок денний. Ми проголосували за порядок денний.
Я виступив ви мені давали слово, я вас просив. Кожне питання вносити, ставити на голосування, а ви їх прийняли оптом.
Ні, голосувати окремо.
Я казав, кожне питання голосувати.
Голосуємо за лічильну комісію.
Ставимо питання, чи взагалі його.
За кожне слово будемо голосувати, чи за кожну фразу.
Шановні депутати, ну шановні, ну спокійно. Ви у вас буде таємне голосування. Що ви морочите голову і це заводите людей і себе? Ніхто не бачить. Все. Я прошу всіх людей, Могилка, Могилка,
Герасимчук.
Герасимчук, і хто у нас третій? І Вольський. Будь ласка, хто за даних людей, щоб в тому складі лічильна комісія Прошу голосувати.
Валерій Володимирович, ми не прийняли питання, чи ми будемо ставити його на
Голосуємо.
Читаю. Читаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 16.
Так, не вбивайте, пожалуйста. От і все.
Рішення пройшло. Рішення Рішення
Вона має своє,
Будь ласка, лічильна комісія, візьміть.
прийнято. Лічильна комісія,
бо вже один обізвав мене цей проститут.
Ставте питання, Валерій Володимирович.
Що ти кричиш? І я ночі не спала, ось біля тебе стоїть.
Ставте питання, чи ставимо його повістку денну.
Все, хорош, хорош.
По чому питання ставить? Яке ставить питання?
Яке питання?
Яке питання ставить?
Інші
Вона Вадим, ви звали мене предательницею і все остальне.
Були, моя була пропозиція, моя була. Ось я вам сказав, стаття 50 пункт 5, читайте.
Ігор,
Разом з своїм юристом.
Альоша, я не хочу з тобою навіть балакати.
Давайте, що неправильно буде, складете.
Кожне питання виставляти на голосування.
Ні, ви що, хочете зірвати сесію? Поймеш, що ти будеш, Альоша.
Який базар?
Я тобі мати щоб мене предательницею, щоб я
Який базар? Моє право, я запропонував.
не надо, не надо.
Право у людей. Своє право зараз А на другий день Вадим мені наче.
Я ще раз повторюю.
Ще за півроку
Я пропоную кандидатуру Приходька Софія Володимировича. Будь ласка, бюлетні я видав. Значить, лічильна комісія.
Кандидатури хто вносить? Спочатку голова, а потім депутат. Але ж ми включили ще питання
Могилко, а де Могилко?
Вітя!
Ігор! Ігор, Вітя, займи місце лічильній комісії, не бій,
Пане депутат,
Я не кричала. Та ви самі чи не
Потім збереться 15 чоловік запропонуйте. Давайте, Вітя, давай, давай, потім запропонуйте. Не проголосуйте, проголосуйте. Не проголосуйте.
А ви
Ви відмовляєтеся.
Вітя, тобі довірили вас до роботи.
Тобі довірили роботу депутатів. Будь ласка.
Голову виберуть, що дивиться,
Процедура у нас слідуюча. Ми зараз видаваємо Процедура у нас слідуюча. Озвучуємо прізвище депутата, він підходить, отримує бюлетень, заходить за ширму, голосує, опускає скриньку відповідно бюлетень. Перше прізвище Бортниця.
Ручка там є?
Спочатку покажи, що пуста скринька, покажи, що пуста скринька.
Та ви свої покажіть. Ми віримо вам. Це у вас вже. Олександр Федорович не вірить.
Готовиться бабушка депутат. Марченко Ігор.
Три відсутні, плюс пан Жеребцов.
Ну і скільки осталось бюлетнів?
Чотири відсутні, які три відсутні?
Сім бюлетнів.
Скільки було бюлетнів?
А ви голосували самі?
Вольський голосував?
Да.
Ніна Бачила.
Гасіть,
Не годиться.
Рвіть останнє.
30
Яка разниця?
Ті бюлетні погашені, вони вже не ті. Є подпись, що бюлетні
Якби вже не було увереності.
Це що таке?
Вже замкнув злочин.
Станьте збоку, шановні депутати.
Вітя, Могилко, будь ласка, щоб люди бачили.
А чому їх не знаєте? А? А в принципі, є будете води?
Є.
Є? Так це ж на моєму окрузі там і малюнькі всі будуть. Правильно? Як їдемо до боя,
Затуляють.
За продуктом мира починається робити ботанічна. Надо на перекур. Тут вийшло таке, починається робити. Як починається робити.
Голос рахуйте.
По списку скільки?
Плюс один голова. 27 депутатів і один голова.
31.
Ну, сейчас, подожди, сейчас перелажу.
Нічого. Десь за.
Конечно.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Шановна громада, шановні депутати, ми все-таки довго працюємо зараз Степаненко. Я хочу подякувати йому за роботу. Я думаю, вони розберуться, коли зроблять акт передачі. Дмитро Тихонович, дякую вам. Нічого особистого, будьте здорові, дякую за роботу. У кого є бумага,
Я своїх житті не біжав.
Коли ти можеш мені скинути?